Як розводити і використовувати фермент, який є в нас в наявності і яким користуюся я. Цей фермент має назву Рейні Плюс. Дозування його іде сім грамів на сто літрів молока. Я буду розводити відразу на двісті, ви можете робити на сто. Ставимо на ваги любу зручну для вас ємність, вмикаємо ваги і відважуємо або сім грамів, або чотирнадцять. Все. Я відважила чотирнадцять грамів сухого ферменту. Далі ваги нам більше не потрібні. Вимикаємо і прибираємо. А ось цей фермент відправляємо в зручну для вас ємність. Це може бути пляшечка, це може бути звичайна майонезна баночка. І тепер додаємо сюди кип'ячену охолоджену воду. Якщо ви відважили сім грамів, то вам потрібно сто мілілітрів води додати. Якщо ви відважили чотирнадцять грамів, то вам необхідно додати двісті мілілітрів води. Я беру двісті мілілітрів, відправляю до сухого ферменту, закриваємо кришечкою і даємо розчинитися. Все, ваш фермент готовий.
А далі зберігаємо його в холодильнику, використовуємо звичайний медицинський шприц. Якщо ви варите великими об'ємами, як я, більше там десяти літрів, двадцять літрів, п'ятнадцять, то зручно використовувати ось такий шприц. Якщо ви варите маленькими об'ємами, як то три літри, там чотири літри, так, то зручніше за все користуватися шприцом двоєчкою. Ви можете точно відміряти необхідну вам кількість. Використовуємо такий розчин один мілілітр на одну літру молока. Цього ферменту, цього дозування досить для того, щоб за такий проміжок часу, як тридцять хвилин, стало кальє гарної нам потрібної якості. Якщо через декілька днів зберігання в холодильнику, в який-небудь із чергових днів ви відкрили вашу пляшечку і відчули, що фермент має специфічний запах, порівнюють хто з чим. Хто каже, болотом несе, хто каже, тіною пахне, хто каже, мулякою. По-різному порівнюють, але запах дійсно з'являється. Не лякайтеся цього, це досить нормальне явище для цього ферменту. До речі, мейто має ще гірший запах. Тому що це рослинний фермент, це не тваринного походження. І він має ось такий запах, коли постоїть. В молокові, коли ви внесете, в готовому сирі, коли ви зварите сир, цей фермент, цей запах відчуватися не буде. Звертаю вашу увагу і акцентую. Не потрібно виливати такий фермент і робити новий розчин. Користуємося, поки цей не скінчиться розчин, а потім готовимо новий. Гарного сироваріння вам!